Вітаю всіх, хто з нами у цій порі. Мене звати Христина Парубій. Це програма «Війна і волонтери». Військові повинні платити за допомогу від волонтерів. Йдеться не про якісь нові документи, а про норми, які вже діяли раніше. Але їх народні депутати хотіли змінити, втім не дійшли до згоди. Про що йдеться? Йдеться про військових, які не мають статусу учасника бойових дій, але на них оформляли військову допомогу, і за це вони мають сплатити дев'ятнадцять з половиною відсотків податку. Але ж я зазначу, що, зазначу, що наразі лише статус учасника бойових дій мають лише сорок відсотків з цих всіх військових, які зараз воюють на фронті. Чому так? Взагалі, я, наскільки складно отримати статус, статус учасника бойових дій? І скільки потрібно треба буде платити допомогу таким військовим, скільки, про, про які суми це йдеться, сьогодні ми будемо говорити із військовою Збройних сил України, бойовим медиком Іриною Клейменовою. Іро, вітаю тебе.
Доброго дня.
Отож, маємо таку норму, що військові без У Б Д змушені будуть платити майже двадцять відсотків податку за те, що беруть допомогу від волонтерів. Народні депутати насправді намагалися внести якісь зміни, але Міністерство фінансів категорично проти цього, адже кажуть, що таким чином у нас буде менше грошей у бюджеті. На фронті вже встигло ознайомитися з такою нормою, взагалі що думають про це військові?
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Насправді ми вже неодноразово спілкувалися з моїми побратимами про те, що нам доведеться платити дев'ятнадцять з половиною відсотків від того всього, що ми отримуємо. А, як правило, від волонтерів ми отримуємо дуже велику кількість всього, точно не три відсотки від того, що взагалі йде як, не знаю, розхідняк на фронті. Тому спочатку ми сміялися, потім трішки злилися, потім знову сміялися з тим, ну нам вже ж платять бойові, якось та й закриємо. Але надіюся, що до кінця цього року ситуація хоча б якось вирівняється.
Скажи мені, ти вже ти на фронті з початку повномасштабного російського вторгнення. І е, скажи мені, що в тебе відбувається зі статусом У Б Д?
Я в черзі на його отримання. Скоро буде рік, як точно знаю, що документи подані. Це дуже великий складний процес, і я знаю, що є прийняті зміни в закон, які дозволять зробити цей процес простішим, але про якісь там онлайн подачі документів я не знаю. Це велика кількість документів, це і довідки про безпосередню участь, які треба робити на кожну людину, і треба виписувати всі дані з бойових розпоряджень для того, щоб підтвердити кількість фізичного часу перебування, да, і виконання завдань у зоні бойових дій, на лінії бойового зіткнення.
Це і додаткові документи, цей весь пакет треба зібрати, треба, щоб він не загубився десь по дорозі до комітету, який приймає рішення про надання такого статусу. І в мене тільки декілька знайомих, які мають його, цей статус зараз, які починали служити в Збройних силах з двадцять другого року, так само, як і я.
Іра, ну насправді е, я от озвучувала на початку це, на початку програми сорок відсотків лише мають військових цей статус учасника бойових дій. Ну це дані від народної депутатки Інни Совсун, яка намагалася змінити ось ці норми, про які ми говоримо. І насправді це, ну, це малий відсоток. У нас третій рік, мінімум третій рік повномасштабної війни. Так, це вже не говоримо про те, що це десять-одинадцятий рік війни взагалі з Росії, російською, з Україною. Чому так складно отримати це все? Чому цей процес такий повільний? Ти навіть кажеш про те, що тебе тільки подали за рік після того, скільки ти служиш, так?
Загалом треба зрозуміти, що сорок відсотків це не люди, які пішли служити після двадцять другого, коли почалося повномасштабне вторгнення. Це всього всі, е, ті люди, які так чи інакше були на зоні бойового зіткнення і мають, е, статус учасника бойових дій. А такі люди були в чотирнадцятому, п'ятнадцятому і так далі, до двадцять четвертого року включно. Колись це була значно менша кількість людей. І я розумію, чому складний цей процес був раніше, десять років тому. Тому що треба було перевіряти чітко кожну людину, щоб не затисався у список, а, власників учасника бойових дій, ті, які взагалі просто поруч лежали з такою роботою важкою. Але зараз, насправді, цей процес повинен бути максимально автоматизованим. Ну, на вулиці вже не дев'ятнадцяте і не двадцяте сторіччя. Ми можемо абсолютно автоматизувати цей процес. Робиться бойове розпорядження, можна його так чи інакше, е, звіряти з базою, вносити одночасно. Тобто це може бути, е, автоматизовано стосовно будь-яких розробок, які у нас зараз є. Врешті-решт, в Україні є Дія. Тому я думаю, що це не є проблемою електронний документообіг, а не ручні бумажки.
А як ти думаєш, а в чому проблема? Чому е, так затягують? Ну, я, я не знаю, як на мене, це би мало бути рішення, яке повинні би було ще ухвалювати, ну, як, ну, максимум в двадцять третьому році, за рік після повномасштабної війни, бо це було очевидно, що в нас буде багато учасників бойових дій. На твій погляд, чому це, чому ось це пришвидшення цього процесу настільки затягують?
Я думаю, що, е, насправді це питання потреби для тих людей, які приймають рішення. Тобто міністр фінансів думає про те, як наповнити бюджет. Він взагалі не думає про те, як мені отримати У Б Д. Так? А верховні депутати думають, як, які саме зміни в законодавство внести для того, щоб держава функціонувала краще. І вони теж не думають про те, як старший солдат Клейменова отримує У Б Д.
Тобто, швидше за все, є ключові люди, які приймають рішення, чи голосують за щось, чи щось змінюють, згідно з їхніми цінностями і згідно з їхніми пріоритетами. І ці пріоритети можуть не співпадати з пріоритетами мільйона учасників бойових дій, які не є офіційно учасниками бойових дій.
Ти на початку розповідала про те, що насправді від волонтерів йде дуже велика кількість допомоги, так, і що <laughs> ви вже навіть зі своїми побратимами говорите про те, що ж доведеться платити, оце і скільки доведеться платити. А насправді, що зараз відбувається ось цим податком? Чи зараз якісь стягуються якісь податки? Чи ви вже зіштовхувалися з тим на фронті, що хтось, можливо, з твоїх побратимів вже платив оцей податок? Це ж йдеться насправді, ну я не знаю, напевно, про сотні тисяч гривень, правда ж?
Я думаю, що йдеться про значно більше. Якщо порахувати тільки ту допомогу, яку від волонтерів отримала я, або якщо порахувати якісь збори, які ми робили між собою і щось купували, ну, власне, теж за кордону чи в Україні, з того, що нам реально необхідно для виконання обов'язків, то тільки в мене це будуть швидше за все сотні тисяч. Тому що це реально великі речі. Там ми можемо говорити і про машини, які там і я купувала у великій кількості і для себе, і для своїх побратимів, тому що це реально необхідна річ. Частина з яких вже не жива, та? Тобто це розхідник. Там про такмет, наприклад, який ми купили, використали ем, там оклюзійки по двадцять доларів штука і так далі. Тобто це дуже-дуже дорогі речі. Воювати дорого, купувати речі для війни дуже дорого. І, відповідно, ми, кажу, спочатку жартували про це, потім був якийсь такий період фрустрації, а зараз я, власне, задаюсь тільки одним питанням. Чому міністр фінансів, який є виконавчою владою, вказує законодавчій гілці влади, що саме їм робити або що саме їм не робити? Тобто десь у нас щось пішло не так з точки зору управління державою.
Мені, знаєш, мені взагалі здається, насправді закрадаються якісь такі думки, що Міністерство фінансів зараз, е, думаючи про те, як наповнити бюджет України, так хоче заробляти на військових. Не, країна не може забезпечити повністю всіх військових. Ну, очевидно, це потреби дуже великі. Так, можливо, і в країни немає стільки грошей, щоб абсолютно всім забезпечити наших військових. Але все-таки, але вони зараз хочуть, щоб за те, що дає волонтери за цю допомогу, яку надають військовим волонтери, зараз волонтери військові платили за це ще й податок двадцять відсотків. І це ми розуміємо, що йдеться мова про немалі гроші.
О, далеко не малі. І треба ще розуміти, що платити, платитимуть не тільки військові, а платитимуть волонтери, які там не стали в список волонтерів, чи е, якимось чином в двадцять другому, в двадцять третьому забезпечували військо. Це питання меркантильності і пріоритетів, так, так як я вже говорила. Моє завдання вижити, моє завдання виконати те, що мені треба зробити, і вижити самій.
І рішення, якщо це коштуватиме мені двадцять відсотків податку, ну для мене зрозуміло, бо це пріоритизація, життя завжди дорожче. Тобто не випросити у волонтера необхідну для мене річ і не врятувати хлопців, ну це трошечки не те, чим я хотіла би займатися. А з іншої сторони, думати, що я розберуся з цим після перемоги, тому що ще не факт, та, що всі ми, і це точно статистично не факт, що всі ми доживемо до перемоги, та, і надіятися на якісь випадкові речі. Це так само, як надіятися, що законодавчі жарти залишаться жартами, ну, але це ніколи так не працює. Тому я все ще очікую від влади, що ми почнемо рухатися в сторону розуміння пріоритизації. Зараз країні важливо вижити. Так, зараз країна бідна, так, зараз з бюджетом проблема, але нам важливо вижити, а не добре вижити. І наш пріоритет зараз не максимально наповнити бюджет з грошей військових, які так непогано ніби заробляють, та? А, а зрозуміти, що вони наш пріоритет, ми ваш пріоритет, тому що як тільки ми не зможемо цього робити далі, то або ви нас заміните, або держава носитиме інший колір прапору, чого допустити просто не можна.
Скажи мені, а ти от ви задумалася над тим питанням, а що буде, якщо хтось не зможе заплатити цього податку? Ну, сотні тисяч гривень, так? Зараз всі, вся зарплата, навіть якщо...
Я навіть не уявляю.
Що-що?
Я навіть не уявляю, що це буде.
Це питання, насправді, на яке зараз немає відповіді
Угу.
між військовими. Е, скажи мені, але...
Я знаю, що є люди, які роблять збори на податки, тому що до них вже приходили.
А, вже є такі?
Є волонтери, які, да, робили збори на податки. Мені такі траплялися у
А скажи мені, а ти вже, а ти вже зіштовхувалася, вже хтось з твоїх побратимів зіштовхувалася з такими, з, з такою проблемою, як сплату податків? Тобто вже хтось платив оцей податок на волонтерську допомогу?
моїх знайомих ні. Єдине, що ми стикалися, це ми стикалися з фінансовим моніторингом. Ага, ви, у вас тут такий потік грошей на карточках. Зараз ми розберемося. Спочатку ми заблокуємо вам в тому числі і зарплату. А потім ми три місяці будемо розбиратися, звідки ви взяли гроші, куди вони пішли. Ага, ви щось купили офіційно, ви маєте рахунок. Добре, ваші карточки будуть розблоковані. Ага, ви збирали гроші на ротну касу, щоб ремонтувати взводні машинки. Виньте та положте дев'ятнадцять з половиною відсотків. Оце ми бачили, так.
Ти знаєш, мені здається, що така норма, ну я не знаю, ну Міністерство фінансів зараз не хоче відміняти цієї норми, але я так розумію, що і зараз військові не платять цього податку. Тобто цей податок, ну по всій логіці, їм потрібен для чогось на потім, так? Е, чи не думаєш ти, що це може бути якимось предметом шантажу, до прикладу?
Угу.
Тому що В нас багато, насправді, громадських активістів, багато політиків, які прийшли, пішли зараз у військо, так, після перемоги, ну, нас чекають вибори. І як би це не, ну, як, як би, як, як би це не було, там може ще далеко про це, до цього, про це говорити, але все-таки, чи може, чи може якось це в подальшому, ця норма десь в цьому ключі використовуватися?
Чесно говорячи, в, на жаль, при нестабільній політичній ситуації в Україні, а вона в нас, на жаль, і я зараз говорю не про останніх п'ять чи чотири роки, я говорю загалом про нашу незалежність, про період з дев'яносто першого року, у нас нестабільна політична ситуація, нестабільна атмосфера, власне, із владою і так далі. Та вона часто змінюється, ми часто, нас часто хитає в різні сторони, і, відповідно, ніхто не знає, що буде через п'ять років, ніхто не знає, що буде через два чи три роки, ніхто не знає, коли саме ми переможемо, і це дуже важливо. Тому побічною ціллю якихось конкретних людей спробувати когось шантажувати якимись речами може бути однозначно. Ем, чи я, навчаючись якимось речам в армії, розумію, що мене потім можна буде шантажувати тим, що я там учасник бойових дій і вмію стріляти, і ще щось, і це швидше мінус, ніж плюс. Так, я це розумію. Але зараз йдеться про пріоритети. Типу, хочеш вижити, бери, що дають, біжи звідти, де б'ють.
Я ще хочу е, поговорити з тобою про ще одну тему. Насправді, нещодавно е, був зареєстрований був законопроєкт, подали його народні депутатки Мар'яна Безугла та Галина Третьякова про встановлення відповідальності за привласнення державних функцій. Насправді багато розмов було, хоча він зовсім нещодавно був зареєстрований, багато вже було на ньому навколо цього законопроєкту розмов, і вже казали, що це навіть і жарт якийсь, так, якийсь сюрприз.
Угу.
Але все ж таки зараз він є на розгляді у комітеті, і чи правильно я розумію, що таким чином нардепки хочуть, щоб представники українських організацій, вони спілкувалися з міжнародними організаціями тільки за погодження з владою?
Якщо я правильно зрозуміла, то саме про це йдеться. Але якщо дуже уважно вичитати, перше, сам законопроект, а я дуже уважно його читала, і друге, пояснення співавторки, саме Мар'яни Безуглої, то ситуація в два плюс двадцять чотири не складається. Під цей законопроект, під цю кримінальну відповідальність будуть потрапляти усі громадські та благодійні організації, які їздять по світу і говорять «дайте денег». А, тобто їм треба добрати дозвіли, я не знаю, в президента, у спікера Верховної Ради чи ще десь, незрозуміло, да, у якоїсь із гілок влади. Наприклад, якщо ГО, яке їздить і розказує, що нам потрібні снаряди, форма, ще щось від закордонних наших сусідів і партнерів, то вони, якщо вони на рівні держави, то вони в Верховну Раду беруть дозвіл.
А якщо вони на рівні області, то вони в обласної військової адміністрації беруть дозвіл. Це незрозуміло, це перше. І це, напевно, найважливіше. Друге, це розуміння, що зараз таким чином можна працювати з забороною там виїзду чи спілкування навіть владних, так званих, ну, те, те, того, що можемо назвати опозиційних структур і сил, та? Тобто ті, хто мають певну ситуа-, ситуативну або постійну опозицію до діючої влади. Чи має право на існування опозиція? Однозначно має. Чи має право держава блокувати їх виїзди? Ні, не має. Ми, вибачте, Опоблок не могли достатньо блокувати, поки вони не переходили межу кримінального кодексу, та? Тобто поки вони не починали порушувати закон. В це, власне, все і впирається. Це і є наша демократія, це і є рух в європейські цінності і рух від російських цінностей. Тому сам цей законопроект, він суперечить, власне, почнемо з гарантійного документу, він суперечить Конституції, і так само він суперечить дуже багатьом іншим діючим документам. Так що я думаю, що він, власне, потоне як такий, що суперечить діючій Конституції на комітеті, і на цьому все закінчиться. З іншої сторони, чи бували в нас випадки, коли депутати жартома вносили якісь законопроекти? Так, були. І дійсно вони тонули на рівні там комітетів, їх відхиляли і чи, від, чи відкликали і так далі. Так? Я повірю, що пані Безугла, з якою я знайома з її ситуації розповідей про бодішеймінг бойових медиків ще, напевно, півроку чи рік тому, я повірю, що вона пожартувала, що це дійсно законодавчий жарт, жарт тоді, коли вона його відкличе. До цього моменту це діючий законопроект, і я не збираюся відноситися до нього як до жарту. І не рекомендую нікому, навіть коли ви бачите, що депутат каже, що це був жарт, але не відкликає законопроект. Не відноситися до таких речей як жарт.
Слухай, ну але ми насправді говоримо про документ, про документ, законодавчий документ на рівні держави.
Угу.
І ми говоримо про народні, народних депутатів України.
Угу.
Як можуть народні депутати України жартувати з законодавчими речами в період, в час воєнного стану, в час такої війни з, Укра...
Так, які на наше забезпечення.
з Росією? Ну, я взагалі тоді не розумію, про що вони думають і чим вони займаються насправді. В той час, до речі, коли, коли в нас не, не можуть розглянути законопроєкт про мобілізацію, який так чекають, насправді, особливо ті, хто зараз вже кілька років вже є на фронті і не можуть демобілізуватися.
Я теж намагаюся шукати, да, якісь... Угу.
То про це, це цей момент триває дуже-дуже повільно. А тут поруч з тим в нас з'являються ось такі законопроєкти, насправді, які, ну, мені здається, що це веде до диктатури.
Це прям котиться. Якщо цей законопроект, не приведи Господь, дійсно буде винесений в залу, такі шанси є завжди, тому що це просто прекрасна спо-, прекрасний спосіб боротися з тими, хто дивиться в іншу сторону, наприклад, да, ніж дивиться, там, дивиться, е, та влада, яка є зараз владою. То реально ми дійсно покотимося, і я точно відчувала це у січні чотирнадцятого, наприклад, коли ми котилися законодавчо в іншу сторону і так далі, і так далі. Тобто ці спроби є, інколи вони умисні, інколи вони просто бо не перевірив, не подумав, ситуації бувають різними. А, так само, та, як, е, можуть бути там дипломатично змотивованими, та, тобто є якась потреба а, на, зробити натяк дипломатичний. Та? Тобто я такі випадки бачила а, там десять років тому, коли народні депутати щось подавали для того, щоб або змінити суспільну думку, або змінити там дипломатичну ситуацію, або поговорити, власне, про якийсь момент у суспільстві. Та? Але зараз це, ну, настільки не на часі.
Не та ситуація. А насправді, знаєш, ми з тобою сьогодні говоримо е, ну, зовсім не про зовсім невеселі речі, насправді, які відбуваються в країні, але водночас ми по всій країні говоримо про мобілізацію, про мотивацію україн... йти в українське військо, так? Тому що всі розуміють, що всі вже виснажені. І от насправді, коли е, ми бачимо ось таку картину, що відбувається з військовими, що я ж зазначу, що У Б Д насправді це ж не дають одразу, це треба чекати якийсь певний період часу, це як мінімум рік, то ну, ти вже чекаєш два роки, так? Ну ось, я знаю випадки, що через рік давали, ну це точно не кілька місяців, це не кілька тижнів, це довгий період часу, так?
Мгм.
Тобто, і ми тут говоримо, говоримо насправді, як замотивувати зараз населення. От в таких, от в таких умовах, так, коли ось таке відбувається, коли держава, вона якось, мені здається, зовсім не думає про мотивацію, а про якісь інші речі. Ти як на, що на це скажеш?
Ще рік тому я думала зовсім інакше, ніж думаю зараз, але рік тому я не була така втомлена, як я є зараз, типу, да, така хронічно втомлена з потребою жити одним днем і не вирішувати якісь глобальні конфлікти і не рятувати світ. Що я думаю зараз? Я думаю зараз, що е, фраза, яка була дуже популярною два роки тому, а саме «вірте в З С У», стала нашим е, камнем, який просто падає на голови. Тому що, друзі, колеги, е, українці, не вірте в З С У, а вірте в Україну. І реально ставайте частиною З С У, тому що це ваш пріоритет. Яка різниця, що буде завтра, якщо ми завтра не виживемо? Не виживемо? Яка різниця, що ви можете втекти або можете повернутися за кордон, або можете уникнути мобілізації в той підрозділ, який вам не подобається, якщо ваші діти змушені будуть носити жахливий триколор як прапор і тільки вдома на кухні обговорювати, як було круто, коли Україна була незалежною. Наш пріоритет зараз е, закінчити війну, яка триває декілька століть. І це наш шанс. І наш шанс, власне, дати нашому молодому поколінню, нашим дітям Можливість жити незалежно, вільно і не знати, не розрізняти виходи гармат і так далі. І якщо ми цього шансу не використаємо зараз, а, а люди багато будуть думати про те, що вони не народжені, не пристосовані до війни або не навчені за десять років воювати, то єдиний варіант, що ми можемо робити зараз, це йти в рекрутингові центри, вибирати бригади і посади, які ще залишилися, хоча б якась частина, для того, щоб там, не знаю, не ризикувати собою в окопах, так теж буває, бо є різні підрозділи, які роблять різну роботу, Т Ц К це теж З С У. І пробувати долучитися до е, нашої з вами перемоги, не вірячи в З С У або будучи частиною З С У. Бо я впевнена була два роки тому і впевнена зараз, воювати будуть всі.
Іра, дякую тобі, що ти сьогодні долучилася до ефіру. Е, насправді, я бажаю тобі, щоб ти трималася там і, ну, з вашою допомогою, насправді, без вас Україна не витримає. Я ж, я ж нагадаю, що сьогодні з нами була в ефірі Ірина Клейменова, це є військова Збройних сил України, бойовий медик. Ми сьогодні говорили про податки для військових і за волонтерську допомогу. Нагадаю, що згідно нинішніх норм, які зараз є в нас в законодавстві, це дев'ятнадцять з половиною відсотків військові без учас-, статусу учасника бойових дій повинні платити за цю допомогу, яку їм надають волонтери. Будемо сподіватися, насправді, що все-таки наші можновладці дослухаються до тих криків волонтерів, військових і все-таки змінять, зокрема Міністерство фінансів, змінять ці норми, внесуть зміни, оскільки народні депутати вже хотіли це зробити. І все-таки ситуація, все-таки ситуація зміниться, оскільки йдеться про просто сотні тисяч гривень, це немалі гроші. Я дякую, що ви були сьогодні разом з нами. Я, мене ж звати Христина Парубій, це програма «Війна і волонтери». Побачимось.